Чому лондонський «Арсенал» фаворит у протистоянні з мадридським «Реалом»? Зараз вам поясню. Вже сьогодні відбудеться перший матч однієї четвертої фіналу Ліги чемпіонів, де «Арсенал» вдома прийме мадридський «Реал». Обидві команди до цього поєдинку підходять не в найкращій формі, але навіть так «Арсенал» для «Реала» максимально незручний суперник і одна з небагатьох команд, яка може його зупинити. І ось чому. У «Арсенала» один з найкращих, якщо не найкращий захист у світі. І хоча травма Габріеля суттєво впливає на оборону, у розпорядженні Артети досі залишаються Саліба, Бен Вайт та Тімбер, а зліва доволі непогано виступає вісімнадцятирічний Льюіс Скеллі. Тому саме оборона та організованість будуть головною перевагою «Арсенала». У той час як «Реал», який славиться своєю відсутністю системи та творчим хаосом, має проблеми саме проти таких організованих команд. І чудовий приклад – це нещодавній матч з Атлетіко, де Реал як команда не показав майже нічого, а голи були забиті за рахунок індивідуальної майстерності. За «Арсенал» також говорить повернення Букайо Сака, якого дуже не вистачало, та знахідка Артети у вигляді Мікеля Меріно в ролі центрфорварда. У іспанця вже шість голів в останніх одинадцяти матчах. Ну і не варто забувати також про стандарти, які залишаються небезпечними навіть за відсутності Габріеля. За Реал тут говорить те, що це мадридський Реал і вони можуть обіграти кого завгодно у будь-якій формі. Але саме команда Мікеля Артети може створити їм максимально незручні умови. Тож, на мою думку, саме Арсенал є фаворитом у цьому протистоянні. Діліться також своїми прогнозами, а як буде насправді, ми дізнаємось дуже скоро.